До великої боксерської суботи в Кривому Розі залишилося 3 дні. Герої майбутнього вечора боксу зосереджено відшліфовують останні напрацювання та готують сюрпризи своїм опонентам. Та все ж вони відкрили завісу таємниці та трохи показали закулісся журналістській братії та простим поціновувачам спорту. На відкритому тренуванні добре впізнавані обличчя, котрі в останні тижні прикрашають численні білборди на вулицях Кривого Рогу. Зокрема, це відомий український боксер Ісмаїл Сілах. У Кривому Розі востаннє він бився ще в якості любителя.
Сейчас с радостью вернулся, здесь меня пригласили, это Криворожская федерация бокса нас здесь проводит, здесь все классно. Настрой позитивный, самое хочется выступить, хорошо себя показать, потому что, во-первых, это Украина, ну, перед своей публикой, Кривой Рог, все классно, все друзья приняли замечательно, так что все на 100%, надо выступать тоже на 100%.
А поки Ісмаїл відпрацьовує удари на лапах, до виходу на публіку готується один з двох головних героїв суботнього вечора боксу. Американець Джош Лютеран має гучне прізвисько «Майбутнє». Чи зможе він так само гучно заявити про себе на рингу? Питання ще те.
Khytrov he's a real creditable fighter.
Хитров агресивний боєць, у нього дуже гарна техніка, тому я повинен постійно рухатися.
Very, he's got an aggressive stance.
Мій тренувальний табір був дуже гарний, я багато працював, робив акцент на фізику.
I mean, he comes at you as a good attack, and we got to make sure we're on our game when we box him, when we make him move.
Тому я думаю, ми покажемо яскраве шоу на українській землі, а наш бій буде захоплюючим.
За показовою роботою американця уважно стежить український лев Євген Хитров. Дочекавшись своєї черги, боксер виходить на ринг. На відміну від інших, Євген проводить повноцінне тренування з різноманітним арсеналом вправ. Українець сконцентрований, тому про інтерв'ю немає й мови. За нього говорять інші.
Женя сейчас находится на подъеме профессионального, он строит сейчас свою карьеру профессионального боксера в США, он там зарекомендовал себя очень хорошо. Так что я думаю, он здесь покажет себя на 100% высшим образом.
Чи справдяться прогнози Ісмаїла Сілаха, стане відомо вже в суботу. Боксерське шоу розпочнеться о 19:00 у приміщенні Криворізького цирку. Вхід за запрошеннями. Вечір боксу на телеканалі «Рудана» стартує о 20-й годині.